Росія прийняла відповідний акт і визнала реєстр недружньою організацією, прийняла рішення про те, що особи, які беруть участь у реєстрі в будь-якій формі, вони мають бути притягнуті до адміністративної і кримінальної відповідальності. Ну, я так розумію, в залежності від випадків. Ми якби бачимо в цьому позитив. Ми бачимо, що це ознака того, що реєстр рухається вперед, що глобальний компенсаційний механізм розвивається і що Росія дійсно бачить загрозу в тому, що підсанкційні активи можуть бути передані компенсаційному фонду для відшкодування заяв, зареєстрованих в реєстрі збитків. Тому ще раз закликаю всіх подавати заяви до реєстру збитків без зволікань. І я думаю, що Росія буде намагатися маніпулювати цим питанням в обговоренні мирного договору з Україною.